Зараз буду натягувати тент на літній душ. Розпакувала, приготувала ниточки та ножички. Отакий розмір у цього тенту 2 на 5. На душ цілком достатньо. Кілець, звісно, маловато, але нічого, якось зробимо. Маємо отакий вітер, тому натягувати все це важко. Те ж саме було тоді, коли ми з чоловіком натягували плівку на теплиці. Прискорила вам, хотіла робити зверху, потім передумала знизу, одразу вирішила зафіксувати. Якби так швидко все робилося, як можна прискорити відео, щоб вас не мучити. Все прив'язую на нитку синю, вона дуже хліпка, мені багато хто писав, що вона розвалиться через рік. Другої я поки не маю, проволокою це все робити зараз часу теж немає. Може, з'явиться час та зафіксуємо ще проволокою, а поки буде так, тому що я приходжу митися, на мене всі сусіди дивляться і якось неловко я себе почуваю. Тому, думаю, так буде краще. А не митися зараз просто нереально після роботи, тому що земля знову сухенька, дощиків давненько не було. І я виходжу з города, мов чорт, вся в пилюки, навіть в носі пиль стоїть. Тут вітер вирішив, що вам більше дивитися не варто. На даному етапі три сторони я вже зафіксувала, залишилося зробити типа шторочку, щоб заходити туди митися. Довжина мені дозволяє 5-метрова, у нас ширина кожної стіночки 90 см. Тому зараз я щось придумаю. Взяла, знайшла такий крючочок, це буде для полотенечка. Поки такий варіант буде. Тут я прив'язала проволоку і попродівала, повністю прийшлось прокалувати тент, тому що мало, мало оцих колечок. І вийшла така а-ля шторочка. Тепер заходимо і можна митися. І закриваємося. І все б нічого, але он вітер що робить. Щоб ви розуміли, що робиться, коли заходиш митися і дує вітер, то така картина. У таких умовах при вітру доведеться митися. Все наліпає до тіла. Отакий результат у мене на даному етапі, хоч би не здуло вітром, коли я поїду додому.
Сусідам точно буде весело, тому що я от сижу далі працюю і бачу, як сонце світить, буде все видно, що ти там робиш, що ти там саме собі миєш.
Слухайте, у нас сьогодні такий дощ тільки що пройшов, гримить досі. Страшне, що понаробилося, тільки помила, отам позамітала шовковицю, знову все попадало, весь двір шовковиці. Добре, хоч гілку на цей раз не переламив. Ну, в город тепер не влізеш. О, горіх зламало. Боже, зламало горіх. Боже, воно хоч страшне. Просто страшне. Господи, хорошо, хоч нікого не вбило. Прямо ж до сусідів воно повалилося все. Все дуже сумно. Ах, якщо тут вода більш-менш пішла, вода це не така була велика біль, як град. Град мені побив все. Дині побиті. Всі побиті дині. Що робиться з ними, бідними? Все побило. Все побило, все погризене. Он, дивіться, що робиться з моїми темно-зеленими кабачками. Все повністю побило листя. Ой, це сум, просто сум. Побиті помідори. Все побило градом. Квасолька побита. Вся побита квасолька. Брокколі, капуста. Все побило. Ну що це таке? Ростила, ростила. Для чого? Для того, щоб градом все побило. Ви дивіться, що з моїми баклажанами тепер. Ой, всі в дірку, всі побиті градом. Салат повністю кирдик салату. Такий гарний салат був, мов квіточка. Буряк теж побило. Ну, буряк, може, ще відійде. Редиска побита, ну це вже ми і так наїлися редиски, це не така катастрофа. Тут квасоля вся лежить. Он. Ой.
Лаванда, лаванда неначе ціла. Що з моїми огірочками? Теж всі побиті. Все побите. Люфа, боже, яка вона гарна була, теж побита. От вам і дощики. Нам такі дощики не треба, дякую. Все побило, весь врожай побив, хоч цибуля вціліла. Ой, і тут, може, щось вціліло, бо там же ж схована в агроволокно капуста моя. І в теплиці, може, хоч щось вціліло. Ой-ой-ой-ой-ой. Ця капуста теж побита он. Помідори лежать. Ой, от вам і дощик. Біль, одна біль. Навіть полуницю побила он всю. Всі діряві лісточки. Це який град був, що воно все побило. А кукурудза прямо он порвалася вся від цього граду. Боже. Це ж сама гарна кукурудза була у мене тут посаджена, сама класна. Ай, горішки земляні. Арахіс, що тут робить? Арахіс неначе ще й нічого. Лісточки маленькі, так сильно не зачепило його неначе. І цей салат іще, лоло росу, чи як він називається. Теж побитий, звісно.
Щоб трошки себе заспокоїти і не бачити цього горя, що наробила мені негода, вирішила зайнятися фарбуванням воріт. Знов купила таку саму фарбу, як і на гараж, тільки більшого об'єму взяла. І приступила до фарбування. На жаль, довго валіком фарбувати не вдалося, тому що зламалася на ньому ручка, і довелося мені приступати до фарбування кисточкою.
Все, тут у мене вже зламався валік. Фарбувати дуже важко, тому що нереально жарко. Все, що випало вчора, випаряється і фарбуєш ніби в теплиці. Нема чим дихати.
Я не знаю, я вже години дві тут фарбую. Профарбувала тільки середину. Швеллера залишила нефарбованими і низ отут. Тому що я не знаю, вистачить мені фарби чи ні. У мене ліцева сторона ще ж не фарбована. Але фарбована вже вся я. Ось яка я вже вся пофарбована. Нічого, відмиюся. Пішла я пообідаю, а це хай підсихає, потім прийдеться відкрити, щоб по блістики оця вся фарба не знялася. Хай підсохне трошки і прийду ліцеву сторону фарбувати. Чому почала фарбувати зсередини? Тому що сонце потім буде світити так, що я середину не зможу профарбувати. Буде дуже сильно сліпити очі. Тому одразу середина, а потім ліцева сторона. Отак от. Отак от воно починає виглядати зі сторони. Ну нічого, непогано. Темно, звісно, зараз дуже, бо сонце ж, виходить, затіняє. Але повинно бути таке саме, як і на гаражі. Точно така сама фарба повинна бути. А там у нас Армагеддон, ми не можемо справитися поки з цією гілкою, бо поміряли 3 переноски, не вистачає метрів 20 для того, щоб достати його пілять. Треба купувати ще переноски. Лежить. Дофарбувала. Зараз покажу.
І ось що у мене вийшло. Вижала всю фарбу до останньої крапельки. Уже зі стінок розчинником все змивала, не вистачало на рішотку внизу профарбувати. Добре, що взяла більшого об'єму, якщо б взяла б таку саму, як і попередню на гараж, то точно б не вистачило. І оце от забула дофарбувати. Ну це взагалі. А вже нема чим дофарбувати. Буде вже так. Ладно, чорт з ним. Зато рішотка профарбована. Ну, поки мені дуже незвично, мої очі вже звикли до ґрунтовки оцієї червоної. Далі буде видно. Ну, не такий колір, як на гаражі, чомусь. Чомусь мені здається, що інший якийсь. Можливо, через те, що на гаражі ґрунтувалося на білий колір, а тут на червоний виходить. Може, через це така різниця. А може, підсохне та трішки зміниться результат.
Хотілося ще зробити декор, такий як на гаражі, але все ж таки за допомогою трафаретки. Сподіваюсь, у мене вийде, але все повинно дуже добре підсохнути. Получається, у нас ліва сторона майже живий паркан, а тут нормальний паркан і тепер красиві ворота. Це наше до було таке, а це наше після. Але не остаточний варіант. Хай тепер сохне і будемо далі робити.
Сьогодні нарешті будуть працювати люди, які встановлювали нам паркан в наших краях, і доставлять нам оцей один прольот, який ми ще не встановили. Дуже довго ми чекали цього дня, і ось нарешті він настав. Зарані ми з чоловіком позрізали всі гілки, які їм будуть заважати, і ось уже вони поставили. Але ще не до кінця, там ще яма не закладена розчином. Сказали, приїдуть на зворотньому шляху і все дороблять, тому що у них дуже великий об'єкт сьогодні. І тепер набагато краще все це виглядає. Мені подобається. Приїхала в село і бігом дивитися на паркан. Як добре, що хлопці не підвели, все забетонували, і поки воно їх чекало, нічого не рухнуло, тому що був такий сильний вітер, що я переживала, що цей паркан просто хлопців не дочекається, а зламається раніше, ніж вони приїдуть. Але все добре, слава Богу.
Тепер треба буде прибрати оцей шифер, який методом ми закладали все це діло. І буде тоді набагато гарніше. Коли вони робили оцей прольот, я тут сиділа, намагалася прибратися хоч трошки, купу трави понавиривала. Набагато красивіше, звісно, тут не стало. Я дивлюсь, тут петрушка вовсю у бабусі цієї посаджена була, росте. 4 кущики видно, можна рвати. У мене і своя є. Повністю не вийшло у мене це все прочистити. Але дивіться, що у мене тут уже видно. Правда, от як не приїжджаю, постійно закриті. Коли ж вони відкриються уже? Квіточки ці. Марабіліс, по-моєму, називаються ці квіти. А салія як шикарно квітне вже, флокса шикарна така. Оця мальва як попіднімалася. Навіть ромашка досі квітне. Айстрочки теж красуні, тільки я не вспіла тут попрочищати в айстрочках і в ромашках. Ну, якось, я думаю, я сюди дійду. Ця теж хвора, але піднялася мальва, і бачите, вже вон бутончики навіть є. Скоро буде квітнуть красунька мальва. І маліну все ніяк не дочекаюся. Ніяк. Пчолки літають, а малинки поки ще немає.
Тут працювати, працюю не хочу. І ще бачу, у мене там все-таки гераньки позаквітали. Червоненькі в цих бур'янах. І оце була сливка. Бачите, яка сливка? Простенька. Поки ще не дуже вона спіне. Оця вроді нічого. І то сливка маленька. На ній аж дві сливки висить. Не густо, але... О, у мене сонях який, дивіться вже. Який великий, вище мене вже. У мене ріст 1,70 м. Наче він уже десь 1,75 м. Цей сонях такий високий, хоч би вітер не поламав. Красунчик. Така сама сливка тут, як і ця, однакові вони. А то сливка дуже чахне, якась вона така хвора, хвора, ми все ніяк не приберемо. Оце сухе, зовсім дерево висохло. І ту сливу, мабуть, дохлу треба теж прибирати. Якась вона зовсім не внушає нічого хорошого. Осипається дуже сильно вона. Роботи не початий край. Ай, красунечки мої. Ой, ви мої красунечки. Ця така, ця тож трошки ніжніше, світлішого кольору. І та фіолетова, ця біленька, мабуть, буде. Ай, краса, обожнюю айстрочки. І ці всі квітнуть у мене. Біленькі мені подобаються бальзаміни. І рожеві теж уже відквітають потихеньку деякі квіточки. Хорошо, хоч щось вціліло. Ото я переживала, що взагалі нічого не буде. І тут я в цьому місці біля майорців, флокси, ірісів, півників саджала оцю пітуньку. Я, звісно, її не одну саджала, саджала декілька, я вам показувала отак, от і там. Але вціліла після дров тільки одна оця. Гарний такий кущик у неї. Я постійно те, що відквітло, я вже його прибираю отак. Красунечка це.
І ось ця квіточка, мені здається, що це осінник. Не знаю, може підкажіть правильно, може я помиляюся. Ось тут така ж сама от гілочка одна, друга. Бачите, вже з'являється бутончик. Скоро розпуститься. Я думаю, що це осінник. Ой, щось тут у мене тля засіла на хризантемі. Боже.